Всім привіт! Сьогодні я вирішив на українській мові зробити невелике відео, як створювати мапу для гри Brick Rigs. Без монтажа, це таке лайтове відео, туторіал. А перше, що вам потрібно зробити буде, це зайти по ссылці в описі на таке джерело, як GitHub, і скачати тут отак ось download.zip SDK файли гри, тобто ісходні файли. Це урізаний кусок гри, який доступний на GitHub. По ньому можна буде редагувати деякі моменти в грі. Ви це скачуєте, ви потім відкриваєте brickrigs.uproject і ви попадаєте в Unreal Engine. Так, вам потрібен Unreal Engine, це обов'язково. Вам потрібні щонайменше якісь навички редагування чогось, ну, в цілому користування Unreal Engine. Без цього ви можете навіть не дивитися це відео, ви там нічого без цього не зробите. Потім ми йдемо в Epic Games. Я йду в Epic Games, ви просто в папці відкриєте. І відкриваєте цю штуку. <clears throat> Там, точніше, відкриваєте Brick Rigs. Це займе трошки часу. Ми почекаємо, це не досить довго. Перший раз це може бути і довго, але в наступні рази це буде плюс-мінус швидко. Unreal Engine версія має бути обов'язково четверта. Інакше у вас будуть проблеми. Я намагався експортувати на п'яту версію Unreal Engine, але там теж не дуже все гарно пройшло. Тому, коротше, працюйте на четвертій. Не ставте туди ніякі плагіни, нічого, якщо ви щось поставите або зміните архітектуру папок, воно у вас не буде працювати взагалі, навіть не скомпілюється. Редагуйте в ідеалі лише карти. Якщо знаєте, що робите, можете спробувати ще щось відредактувати. Так, у нас відкрилося. Можливо, у мене зараз почнуть компіляція шейдерів, тому що я там. Ну да, ладно, ми не будемо звертати на це увагу, хоч і у мене тепер буде трошки лагати. Дивіться, ось у вас буде така от фігня, тобто C++ класи і просто blueprint класи. А ви, щоб створити свою карту, заходите в Brick Rigs. Потім ви йдете, у вас не буде у нас зелено, це я для себе вже і помітив. Ви йдете в папку Levels, у вас буде ось це. Не звертайте увагу, у вас тут буде просто іконка Brick Rigs. Вона так само буде називатися UWW. UWW. <laughs> Коротше, і дивіться. Все, що. Тобто, ви ось в цій папці Level, правою кнопкою мишки, створюєте нову папку.
Можливо, у вас зависне все, як і в мене. Папку ви можете назвати як хочете. Tutorial Map. В цій Tutorial Map ви створюєте level, неважно під якою назвою. Tutorial Map 1, наприклад, неважно, це взагалі не має ніякої ролі. В папці, в оцій Custom Map, що у вас буде в прикладі, ви можете взяти, точніше, ви обов'язково маєте скопіювати оці дві штуки на Ctrl-C і в Tutorial Map в своїй папці вставити. Перше, це картинка карти, назву її не міняйте. Хоча можете, можливо, да, ну, кстати, можете назву поміняти, але формат має бути обов'язково Open Source Location, формат має бути обов'язково TGA. В інакшому випадку я навіть не знаю, що буде. Да, таке діло. Потім, як ви заміните цю картинку в себе там, на яку хочете, можете зробити reimport, наприклад. Або додати з нуля також формат, також розміром. Дивіться, Limap — це досить цікава штука, її потрібно буде відкрити. Тут ви обираєте обов'язково свою tutorial map. Це взагалі обов'язково, інакше, коли ви запустите в Brick Rigs цю мапу, у вас відкриється інша якась мапа. Обов'язково вибирайте tutorial map, ну, тобто так, як ви її назвали. А Game Mode Specific Level, я не знаю, як цим користуватися, тому не до мене ці питання. Display Name — це ім'я карти, яке буде відображатися в інтерфейсі гри. Тобто, коли будете вибирати карту, там буде писатися її ім'я. Тобто тут уже tutorial map, там, я не знаю, Bay, там, Scenic, я не знаю. <laughs> Ну, тобто, це ім'я карти в грі. Display icon це, ну, це буде іконка гри, тобто ви ось цю вибираєте. Ну, свою там якусь. Used World Compression — це ви дозволяєте. Composition, вибачаюсь, my perfect English is not perfect. <laughs> Коротше, ви тут дозволяєте грі керувати погодою. Тобто, знаєте, в Brick Rigs можна змінювати там погоду: сніг, зима, літо. От це ви, ну, даєте дозвіл на керування погодою. На цьому все. Can't Disable Trains — це, я думаю, зрозуміло, що це таке. Тобто ви можете виключити поїзд на карті. Я не знаю, як зробити його там буде навіть. Ну, в общем, ладно, самі розбирайтеся. Що знаю, то показую. Так, я продемонструю ще дещо. Дивіться. Тут є багато всякого Building Editor, тобто там інші всякі приколи.
Всякі будівлі. Ви ні в якому разі не берете дома будівлі. Тобто, якщо ви хочете використовувати не кастомні будівлі, а будівлі з Brick Rigs, тобто ті, що там є, ви ні в якому разі не берете якийсь custom контент. Тобто вони такими і залишаться. Це зря їх перетягнув. Тобто, якщо ви перетягнете на свою мапу будівлі із цієї вкладки, то всі ці будівлі будуть без текстур і вони будуть з невірною колізією. Тобто це робити категорично не можна. Тому берете будівлі з Brick Rigs і тут Blueprint. Ні, не Blueprint. Зараз Buildings, і тут можете брати їх уже в Blueprint класі. Вони отримують свої текстури в грі. Ну і можливості. Тобто Editors можна буде там редагувати автомобілі. Також я хочу замітити, що якщо ви створюєте карту, обов'язково на цій карті обов'язково має бути ось оцей елемент. Це спавн гравця. Якщо ви його не поставите, ви появлятиметесь на нульовій координаті і без можливості управління. Тобто це важливий елемент. Його обов'язково перетягуємо на мапу. Так, далі. <clears throat> Тут можете нічого не трогати і так далі. Зразу хочу сказати, що в оцій папці з грою, тобто, точніше з мапою, в якій ви створюєте свою мапу, якщо ви хочете додати якийсь кастомний контент, обов'язково цей кастомний контент має бути виключно в цій папці з картою. Якщо ви його положите кудись там в Buildings, наприклад, в Dev, Brick, він просто, ну, його не буде в грі. У вас просто вилетить карта вместе зі грою. Або, ну, просто не буде відображатися елементи, текстури, ще щось. Ну, тобто лише в мапу, в теку з картою кладіть свої кастомні елементи. Можете тут створювати текст скільки завгодно. А відразу ще хочу додати, що звукові ефекти працювати не будуть. Тобто музику, там, звук якійсь природи в лісі добавляти немає сенсу, це працювати не буде. Можете створювати свої кастомні матеріали, там попробувати щось запрограмувати, але, ну, сильно ви тут не розійдетесь, тому що, ну, самого гравця тут немає як такового. Чи якихось інших елементів, там зброї, чи щось таке, немає нічого такого. Можете погратися з командами, але я не розбираюсь в цьому. І так, коли ви вже створили свою карту, Тобто, ладно, давайте я навіть відкрию свою карту. Це моя мапа, тут використовуються кастомні текстури, тому я зразу кажу, що кастомні 3D-модель тут є, це все переноситься в гру, все це буде коректно працювати. Да. Помимо води, вода буде у вас ну, працювати як лід, тому що вона не продавлюється гравцем. Я не знаю, з чим це пов'язано, можете з водою експериментувати, можливо, у вас щось вийде. <clears throat> Тобто гра не підтягує воду саме як воду. Тут є кастомне дерево навіть одне. Здається, що оце воно. Тут текстури, ну, бачите, компілюються шейдери, тому текстури не прогрузилися. Зразу хочу відмітити, що якщо ви не дождетеся компіляції шейдерів і зразу експортуєте цю мапу до гри, то у вас все буде без текстур, абсолютно все. Тому варто дождатися. Я не дождався, я експортнув, тому я зараз покажу, як це буде виглядати в грі, і в грі там на мапі текстур не буде. І так, давайте я вам скажу відразу, як експортувати це все до самої гри. А, ні, зачекайте. Хочу ще сказати, що BP World Setup Actor, тобто ви його там десь в папках знайдете, я не пам'ятаю, де саме. Це альтернатива сонцю, туману, хмарам. В общем, це замінює всі елементи в грі. І якби на ті, що є в Unreal Engine, тобто якщо ви будете перетягувати, наприклад, джерела світла із вкладки Lights, то у вас вони поламають гру, тому що у вас це має виглядати отак при експорті. Я сподіваюся, я не лагаю. Маю на це велику надію. Тобто у вас це має виглядати отак от дивно, тому що якщо ви перетягнете власне джерело світла, щоб вам було видно, що робити, воно зламає гру. Ви можете його додати на етапі створення карти, але перед експортом ви, будь ласка, видаліть його. Має бути отак от завдяки BP World Setup Actor. Без нього взагалі нема світла. Це світло із самої гри Brick Rigs, тобто в едіторі його не видно, воно якесь дебільне, але в самій грі воно буде працювати належним чином. Якщо ви перетягнете Direction Light, то ви не зможете змінювати время суток, так сказати. Тобто ви не зможете змінити там ніч, день, утро, ранок, у вас завжди буде одна фіксована позиція. Оця ошибка на екрані — це нормально. Можете її проігнорувати або розібратися в її наслідках і виправити.
Це вже залежить від вас. І так, як експортувати карту, яку ви створили, до самої гри? Це досить просто, але дивіться, щоб у вас не було ніяких помилок. Якщо у вас будуть якісь помилки, то, ну, розбирайтеся, щоб їх не було, якби гугліть, чому так і так далі. Ви нажимаєте файл, і ви нажимаєте тут обов'язково не Package Project, не этот, ну, а і саме ось цю кнопку нажимаєте Cook Content for Windows. Обов'язково саме її. Я нажимати її зараз не буду, бо це займе приблизно час. Компіляція на відносно сильному комп'ютері. Ну, якщо ви це вже робили компіляцію, то може зайняти це і 10 хвилин. Ну, якщо компіляцію не робили, це може зайняти час, 2, 3. Тобто від свого комп'ютера дивіться. Після того, як ви це зробите, у вас з'явиться, я закрию поки що Unreal Engine. Після того, як ви це зробите, у вас з'явиться в місці з проектом, тобто у вас тут в папці Saved з'явиться папка Cooked. В цій папці буде папка Windows No Editor. Тобто це папка з грою, ви тут можете видалити зайвий контент перед відправкою його якби на запікання в вигляді мапи, щоб зменшити її об'єм в мегабайтах. Тому да. Зараз у мене моя мапа важить саме 2 гігабайта. По-перше, дивіться, ви мали були по ссылці в описі, наступний шаг, так сказати, по ссылці в описі ви маєте скачати з Google диска unrealpack.zip. Це якісь bat-файли, які дозволять вам запекти цю мапу нормально. Дивіться, ви їх скачали, ви, якби архів, який ви скачали, от там буде три файли. Ці три файли ви маєте перенести в... Зараз, секундочку. Тобто ви знаходите папку із своїм Unreal Engine, четвертим, тому що мапа для четвертої. Можливо, можна і з п'ятим, я не знаю, чесне слово. Пробуйте. Тут ви заходите в папку Engine, Banners, Windows 64. І ось оці три файла, ви їх просто з архіва перетягуєте сюди, і все. Папку цю ви не закриваєте. Ви маєте відкрити ще одну папку.
Тобто ви відкриваєте дві папки. Тепер ви заходите в папку з проектом. Тут ви відкриваєте Save It опять. Cookie, Cookit. Windows Node Editor, ось ця папка. Ви її просто берете і перетягуєте на Unreal Pack White Compression.bat. Тут потрібно зачекати. Так, процес закінчився. Нам предлагають нажати любу кнопку, щоб закрити консоль. Консоль закрита. На цьому місці у нас додався новий файл під назвою windowsnodeeditor.pak. Дивіться. Оце перейменовувати не можна. Буде погано. Але ось оце вже можете перейменувати під назву мода. Тобто я назвав свою мапу, наприклад, як я її назвав? Tutorial Map 1. Тобто ми можете так само назвати, це вже назва самого мода, якби. Да, це не зовсім мапа, це скоріше як модифікація йде. Далі ви маєте відкрити папку з грою. Для цього ми можемо зайти, наприклад, в Steam. Правою кнопкою мишки. Запинаюсь, вибачте. Переглянути локальні файли. У вас відкрилася третя папка. Цю ви можете вже закрити. Тут ви заходите в Brick Rigs, Content, Packs, створюєте папку з назвою Lamba Mods, тобто отак, як в мене. Обов'язково саме так, по-іншому може піти щось не так. От відкриваєте її. Тут знаходяться всі мапи, що ви скачали для Brick Rigs, модифікації, ну і тощо. Сюди ви переносите свою карту. Я її переносити не буду, бо оце вона і є. Я якби зараз її і продемонструю. Це все ви можете закрити. Відкриваєте знову Steam. Грати. Чекаємо запуску гри. Brick Rigs, заходите в Start Game. Ви бачите тут всі свої мапи, що скачані. Наприклад, оце моя. Я її якби так назвав, там в тайтлі в Unreal Engine і таку вона має назву. Тобто, бачите. Тому і префікс Sandbox, до речі. І бачите, можна налаштувати це. Ну, я не знаю, як це налаштовувати, якби погугліть на англійському ютубі, не знаю. Попереджаю зразу, що, по-перше, можна в назві використовувати символи Unicode різні, там смайлики і так далі. А по-друге, я хочу сказати, що мапа може запуститися не з першого разу, вона може вилетіти там, ну, раз, навіть три рази буває таке вилітає. Це нормально, це модифікації, таке буває, просто спробуйте ще раз. Якщо ні, то ні, ну значить ви допустили якусь помилку десь.
Ну, тобто, спробуйте кілька разів запустити мапу, якщо вона вилетить. Ну, у мене зазвичай все з першого разу працює. Хоча бувало, що вилітає. Ось ми запустилися, якби. Ой, падаємо під карту. Як я і попереджав, у мене. Я не дочекався компіляції шейдерів, тому в мене <laughs> якби текстури не везде є. Але мапа все одно важить 2 ГБ. Тобто мапа моя працює, вона створена лично мною, тому я гарантую, що цей туторіал має працювати в усіх, якщо ви будете повторяти за мною. Але дочекайтесь компіляції текстур, будь ласка. Тобто ось будівля, яка із не Custom Models, а із іменно Blueprint пресетів Buildings. І тут нормальна колізія може тут ходити, і вона має текстури. Да, це нормально, що в редакторі вона не матиме текстур, але тут вона буде мати текстури в грі, вони підв'яжуться з гри. Так от. Тобто тут є кастомні моделі, вони просто лежать в папці з грою, і вона, як бачите, якби має колізію, яку я настроїв, і, ну, все в неї хорошо в цій 3D-моделі. А якщо ви там допустили якусь помилку, там, ну, наприклад, не поставили гараж, і ви не знаєте, як заспавнити машину, бо ви, ну, забули поставити гараж, то можете просто натиснути кнопочку на клавіатурі англійську О і відкриєте майстерню. І в майстерні ви зможете заспавнити любу машину для цієї гри. Ось це перший україномовний туторіал, як створити мапу для гри Brick Rigs на Ютубі, що я знайшов. Ну, <laughs> що ви знайшли. Ну, блядь, ви поняли, все, пока. Успіхів, удачі, там, не знаю. З Новим роком.